Вітання всім! І ми знову з вами зустрілися в нашому проєкті «Ніякої драми». Ми разом з Оленкою Щепіль і я, Зоряна Кручак, говоритимемо про нову книгу, котру ми прочитали. Це є «Рецепти ідеальної дружини» Карми Браун. Хочу вам сказати, що це вартує почитати, і ми вирішили поділитися цією книгою з вами.
Ем, ну, ця книга, в мене до неї бракне слів. Е, тому що я трошки проспойлерю. Е, починаєш читати, тобі здається дуже банальна якась така жіноча історія, е, майже з львівськими сирниками і пляцками, з якимись там дизайнерськими бажаннями. Але з середини книжки ти починаєш розуміти, що не так все просто. А під кінець книжки ти розумієш, що просто вау. І ну, дуже себе якось приміряєш в героїнь. Ем, цікава книжка тим, що маємо два часових періоди. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік і дві тисячі вісімнадцятий рік. І е, дві героїні, які, ну, ми можемо співставляти, вони самі між собою співставляються, як вони поєднані і в чому інтрига. Запрошуємо прийти позичити і прочитати. А емоційну складову, не сюжет, а такі емоції, які викликає книга. Напевно, це таки парафія Зоряни Богданівни.
Це до мене, там.
Так.
Хочу вам сказати, що справді, читаючи спочатку книгу, я не зрозуміла насправді, про що йдеться, бо так перестрибував сюжет. Я повернулася на початок, і він мене дуже сильно захопив. І захопила мене така читання між рядків. І це так в нашому житті, коли ми іноді не договорюємо щось, читаємо між рядків.
Угу.
Тут е, справді Оленка каже, що е, два життя, дві жінки, і на середині книги, коли ти читаєш, там є емоції такі, що я теж не сподівалась. Е, І ця інтрига, ці приховання, це про сім'ю, це навіть подібна поведінка чоловіків, як Неллі і Еліс.
Угу.
І хочу вам сказати, що ми часто обманюємо самі себе. Ми думаємо, що через обман ми зможемо виправити щось, щось змінити. Насправді це не так, тому що все стає колись явним, все таємне. Та? І інтрига Неллі, і оці в саду квіти, котрі вона садила, закопані скарби, які мають таємниці. Це ті скарби, котрі ми ховаємо і або в своїй підсвідомості, або на городі, як це робила Еліс і Неллі. Хочу вам сказати, що читайте цю книгу, вона неймовірно цікава. Можливо, ви щось для себе візьмете, можливо, ні. Але ви дуже гарно проведете час разом з рецептами ідеальної дружини. Хоча, знаєте, часто кажуть, що ідеальних людей не буває. Бувають такі люди, котрі підходять саме вам.
Саме нам, саме нам, так?
Нам і рецепти я додам, ну я не сказала, що там є реальні рецепти, які можна приготувати.
Так, кожен розділ починається з реального рецепту. І зверніть увагу на листи, котрі писала Неллі до своєї мами. До якої мами писала листи, ми вам не скажемо, так? А ви спробуйте почитати. У нашому проєкті «Ніякої драми» ми знайомитимемо вас з новими книгами, цікавими, можливо, не дуже цікавими. Будьте з нами. Все буде Україна!